Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 12 листопада 2025 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Показую, що до зими мій виноградник вже приготований. Прикопали ми його, встигли до дощу. Почалась така якась погода знов, дощова. Ось і сьогодні також дощ невеликий йшов. І дуже мокро, сиро, і якось так дуже неприємно на вулиці знаходитись. Ось, і дуже хотілося мені саме по сухішій землі прикопати виноградник. І на вихідних були в мене помічники, чоловік допомагав. І також, коли ми вийшли з будинку, виходимо, батько такий також з лопатою вже стоїть, нас чекає. Ми кажемо, та ми самі справимося. Ні, я вам буду допомагати. То ми так бистренько, буквально за 4 години прикопали весь виноградник. <clears throat> Ось так там деякі рукава так сильно не пригинались, то я їх так шифером поприкладала. Ось, і там декілька в мене лоз також не пригинались, тому я їх обмотаю пізніше мішковиною. Ну і ось так виноградник в такому стані знаходиться. Напишіть під відео в коментарях, хто вже також підготувався до зими і яка у вас погода на даний момент. Також підійшла до своєї лози, показую, як вона зберігається, так у водичці стоїть. Ось і так <laughs> біля кожного вугла будинку такі ємності з водою, і я там поставила свої лози, тобто вони зберігаються в водичці. От, не пересушені лози. І ну, чим я займалась весь цей час, також відправляла посилки. Відправляла посилки з лозою. Ось, ну, хочу сказати, що дуже часто я в посилки, в замовлення, ну, там людина, скажімо, пише, що вона хоче замовити. Ось, і коли я складаю замовлення, то дуже часто я кладу в подарунок лишні чубуки. Ну, дуже часто, практично завжди. <clears throat> Кладу лишні чубуки. Ось, і я так собі думала, ну, які подарунки замовникам робити.
І вирішила так для себе, що буду все-таки я класти не якісь там чубуки, які мені там зручно покласти, а саме ті, які замовила людина. Просто я їх кладу по декілька. Ось по декілька кладу для того, щоб у людини було більше шансів виростити саме той саджанець, який вона хоче отримати, щоб більше шансів було. Тому що всяке може бути, може десь якийсь чубук коріння не дати. Буває таке, що посадиш, там шкідник пошкодить вегетуючий саджанець, і добре, коли є також в запасі, і можна цим же ж літом, чи то <clears throat> ще в травні навіть якби взяти і замінити той пошкоджений саджанець. Ось так. Тобто дуже часто, можна сказати, завжди, я додаю більше чубуків в замовленнях. Ну, можливо, хто отримував замовлення, то в коментарях підтвердять, що <laughs> так воно і є. Ось, лоза чиста, вона не вражена оїдіумом, але цікаво, коли зрізала її на вихідних, так, на вихідних зрізали, <clears throat> то була така чистенька, вірніше, зрізалась вона раніше зрізалася на вихідних, <laughs> на вихідних прикопувалась, вона вже тут стоїть десь більш за тиждень, ця лоза, і вона була така чистенька, але постоявши, оце дощі тут на неї дещо лили, і я замітила, що так дещо так вона, бачите, такі чорненькі цяточки з'явились на ній. Ось, але скільки разів я таку лозу пророщувала, абсолютно це не впливає на якість цієї лози, абсолютно не впливає. Взагалі в холодильнику, коли зберігається там така якась цінна лоза, ось, не знаю в кого, але в мене навесні вона взагалі аж чорна робиться. Ось, ну, але все рівно гарно все проростає, все приживляється на прищепах, все добре завжди, так що я не вважаю, що це якийсь недолік. Поки що ще дуже багато позицій, так що якщо комусь треба, то Ще приймаю замовлення. Ось, ну, також буду цю лозу заносити в погріб, я зберігаю її. Також так само, не нарізаючи, так само проставлю у воду. Ось і вона зберігається таким чином до весни і дуже гарно зберігає всі свої властивості, так, до пророщування при такому зберіганні. Ось так. Також підійшла до інших пучків і тут хотіла показати, яка вона була. Ось така була чистесенька, так, але вже оце як постояла під дощами, то дещо ось така стала. Але все добре буде з нею. Хотіла ще також сказати, що я це вже третій рік висилаю лозу людям по пошті, то нижню частину лози <clears throat> я завжди викидувала, ніколи її в посилку не клала. Навіть тоді, коли не знала, чому так це потрібно. Ну, я завжди вважала, що неякісна частина лози. І також верхня частина лози, я прямо її обрізаю ще коли кущі не обрізані. Ось. Ну і також, коли роблю посилку, то обновлюю також ці кінці. Ось так що якраз висилається саме якісна частина лози, сама середина. Також показую місце. Я от сьогодні на цьому столику робила замовлення, пакування робила. Ось тут ще потрібно позамітати, але дощик мене прогнав. Ось, ну, все рівно встигла закінчити. Відправляю я посилки новою поштою. Ось, ну, інколи людина дуже просить, то можу також і по Укрпошті також відправити. Так, в основному новою поштою користуюсь. Посилка недорого коштує. Дивіться, в місто, ось такий тубус відправити в місто коштує 80 гривень. Так, в районі 80 гривень. Ось, а в село, там йде надбавка 25 гривень, то виходить 105 гривень. Ось скільки коштує посилка. Так, що ще хотіла сказати?
Ще хотіла сказати те, що якби щоб здешевити замовникам посилку, то пакую чубуки сама. Ось. І перший рік, коли робила замовлення, то взагалі, ну, такі тубуси різні робила самостійно з різних коробок. Ось сама вирізала, сама це все <clears throat> робила і дещо трішки змучилась, і тому на слідучий рік я вирішила зробити замовлення з таких коробочок. Ось, і щоб вони вийшли подешевше, не так дорого, то прийшлось оптом їх закупляти. Ось, і віддала я в минулому році за них 3,5 тисячі, але з своїх замовників я не вираховую. Тобто це такий якби подарунок і, по суті, для них, і для мене, тому що дещо мені легше тоді формувати посилки завдяки тому, що в мене є такі коробки-тубуси. Ну, звісно, якщо там людина один чубук або два там замовляє, то я сама скручую там із картону, так, сама виготовляю тоді вже ну, цю коробочку, так. Ось, але зазвичай це в мене такі коробки, в яких я відправляю. Ну, ось таке коротеньке відео я зробила, я так начебто все сказала, що хотіла сказати, дещо розповіла про те, як я виконую замовлення. Ось, надіюсь, що всі замовники, всі, хто в мене замовляв лозу, що всі вони довольні виконанням замовлень. Також ще забула сказати, що ну, замовлення формуються ще з літа. Ось, і перед тим, як відправити посилку, я завжди зв'язуюсь з людиною. Ось, і запитую, чи не передумала за цей час. Ну, можливо, в когось плани змінились, обставини змінились, і таке буває. Ось, то немає нічого в цьому такого прям страшного. Ось, і я поки не зв'яжусь, поки не обговоримо все це, деталі замовлення, там хтось хоче предоплатою, хтось хоче наложеним платежем. Тобто я посилку не висилаю, навіть узгоджую їм день відправки. Ось так.
Добре, буду я закінчувати на цьому відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення.